У глибині темряви, де людська душа стикається з безмежним і невимовним, народжується black metal – музика, яка є відлунням вічних питань. Це мистецтво, яке височіє над суєтою буднів, запрошуючи нас зазирнути у безодню власного існування. Чи є воно криком протесту проти тлінного світу, чи, можливо, священним ритуалом, що повертає нас до первозданної сутності. У цій великій серії ми зануримося в холодні глибини black metal, де гармонія розчиняється в хаосі, а кожна нота стає відображенням боротьби між світлом і тінню, життям і смертю, людським і космічним. Разом ми будемо досліджувати, як цей жанр, народжений у вогні відчаю, стає дзеркалом для душі, що шукає сенс у безмежності. Для багатьох справжній black metal почався на початку дев'яностих, і з цим насправді важко не погодитись, адже саме в цей період з'явились гурти, які прославились своїм проривним, досі нечуваним звучанням. Ну і ще більше, звісно ж, завдяки скандальному сатанинському тероризму в Норвегії. Цей новий феномен дуже швидко набував популярності у метал-колах та створив ціле покоління нових музикантів, що взяли на себе місію поширювати нову хвилю екстремального металу, а такі гурти, як Mayhem, Darkthrone і Burzum, здавалися єдиним згуртованим рухом, зі свіжим поглядом, а також із власною ідеологією і естетикою. І хоча сам термін Black Metal з'явився задовго до цього, і сьогодні ми ще про це поговоримо, ця нова, так звана друга хвиля black metal, яка згодом закріпиться за норвезькою сценою, надавала йому зовсім іншого значення. І насправді розрив між цими двома хвилями дійсно величезний, як у звучанні, так і у загальній філософії. Але все ж таки, звідки насправді ростуть корені black metal?